Яку пряжу ми будемо використовувати для светра Miraggio?
Перша пряжа – це Lana Gata Коктейль в світлому кольорі, колір 30561. Цей колір сірий цієї торгової марки, він там один, тому зможете подивитися, якщо ви оберете саме цю торгову марку. До неї я додаю ниточку Кід Мохера будь-якого, ось так, цю пряжу плюс цю, і за бажанням ось ще ось такий градієнт. Це за бажанням, ця ниточка не має щільності, тому якщо ви хочете ще трішечки додати блиску, можете використовувати, можете ні. Тобто загалом у нас використовуються ось ці дві пряжі. Колір у нас виходить ось таким. І його дуже класно використовувати саме на початок светра, тому що я зробила інший варіант, темний верх і світлий низ. Все ж таки я рекомендую робити світлий верх і темний низ. Так виглядає більш цікаво, тому що темний колір з'їдає візерунок, і в темному кольорі візерунка не видно. Але якщо вам подобається, будь ласка, робіть. Дуже класно виглядає, але все ж таки мені подобається більше, коли видно сам кокетку візерунок. В світлому кольорі можна обрати будь-які кольори. Звісно, колір сірий і чорний виглядає безперечно. Можливо, тут зробити біжевий, коричневий, будь-які варіанти. Пробуйте, тестуйте, можете зв'язати зразочок невеликий, спробувати, як вам подобається. Торгової марки не було темного кольора, чорного, то я обрала і зробила колір самостійно. Для темного чорного кольору я обрала ось таку паєточку і три нитки кідмахеру. Потім я вам поясню, чому я так зробила. І ще додала це за бажанням ось таку ниточку. І в'язала паєтка, ця основна, вона обов'язкова, і кідмахер. Три нитки кідмахеру, стандартний в 25 грамах 210. В три нитки, плюс ця. Ця додатково за бажанням, але воно виглядає дуже класно, прям блиск неймовірний, ще підкреслюю кожну петелечку, ось саме ця ниточка, тому можете запросто, якщо знайдете, її використовувати. Я поясню, чому три нитки кідмахеру. Пам'ятаємо, що я почала в'язати білою ось цією, плюс ниточка кідмахера, ну і плюс градієнт. Зараз вам поясню, чому саме три ниточки кідмахеру. Якщо ми зараз з вами оберемо і відріжемо ось так цієї і розберемо, з чого складається саме ця ниточка, то ми побачимо, що тут йдуть ось такі яскраві паєтки, як я вам показувала.
Ось, бачите, тільки вони різнокольорові. І дві ниточки кідмохера. Тут можна використовувати, наприклад, ниточку кідмохера, а цю взяти більш дешевшу, наприклад, якусь міріносову тоненьку, яка буде в 100 грамів, наприклад, 1000, там, 1100 метрів. І можна зробити дві нитки кідмохера і тонесеньку ниточку міріноса, наприклад. Але щоб все ж таки я рекомендую зробити паєтки, якщо ви будете робити самостійно підбір кольорів, то берете ось таку паєточку і ось такі дві кідмохера і ще додатково одну кідмохера для нашої щільності. А чорна паєтка в мене йде без торгової марки, то я не можу сказати, що саме це за паєтка. Ви можете її знайти на просторах інтернету, але я можу порекомендувати ось таку паєтку, і вона така сама. І я впевнена, що ви зможете по розмірам Лани Гросе Гламур знайти таку саму, або просто купити саме Гламур від Лана Гросе. Там дуже класні кольори, і ви можете створити самостійно класну пряжу. Ми беремо Лана Гроса Гламур. Ось такий колір, наприклад, наверх светра, або будь-який, який вам подобається. Тут у нас іде колір 01, і у нас в 25 грамах 115 метрів. Ось це прям я рекомендую, дуже класно. Ще один варіант светра я буду в'язати саме з цієї ниточки. І до неї беремо з Лани Гроса Silk Hair, колір 0,58. Він такий, типу, по кольору кріт приблизно, ну, типу такий сіро-білий. Він дуже класно. Ось три ниточки кідмохеру цього, ось та одна паєточка, і це буде просто дуже-дуже красиво. Дати ще ось таку тонесенький градієнт за бажанням. Якщо, вдруг ви купите ось таку паєтку або іншу і не знайдете Silk Hair Лана Гроса, то я вам можу порекомендувати, мені дуже подобається ось цей відтінок від Kid Silk Drops. Тут 38 колір. Він дуже класно виглядає, може, навіть я отак поєднаю все разом і зроблю такий, трішечки розбавлю, тут легенький такий, як к теплому відтінок, і ось так буде класно. То можете просто спробувати міксувати. Тобто вам треба купити паєтки і купити три ниточки кідмохеру. Поєднати, придбати Лана Гато, нічого не треба придумувати, купити одну ниточку кідмохеру, будь-якого білого, сірого, який підійде колір. Тут можна поміксувати, теж розбавити, і просто так в'язати. То тут вже вирішувати вам, як зручно. Або ви знайдете в інтернеті ось таку паєточку, можливо, вона дешевше навіть, чим Лана Гроса, подивіться, і поєднаєте з трьома нитками Кід Мохеру будь-якої торгової марки. Показати, як я зробила. Бачите, це чорний, а це в мене такий вийшов темний грей, сірий колір, такий красивий. Я взяла і поєднала в цьому, щоб зробити такий колір, цю чорну паєточку, дві ниточки чорного кольору і одну ниточку сірого кольору. І в мене вийшов такий класний темно-темно-сірий такий градієнт, і він мені сподобався з переходом в білий. Ну, такий молочний білий, дуже класно. Якщо вам подобається саме такий кольор, бачите, цей такий чорний, прям, цей видно в поєднанні, цей більш сірий, то ви можете також зробити, наприклад, ось цей сірий і зробити не чисто чорний, а ось, наприклад, ось такий графітовий. Подивіться, він теж дуже класно, такий переход має більш теплий, цей більш контрастний. То вибирайте, як вам більш подобається. Зараз я ще формую ось в такому відтінку светри. Я хочу зробити цікаве таке продовження. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати, але планую, як це буде виглядати, а ви вже побачите потім на мені. Придбала такий неймовірний колір пряжі, зараз дуже сучасний. Це Kid Silk Drop 71. І я хочу поєднати, ось зробити ось такий верх і ось таке продовження, але додати до неї чорну паєточку. Думаю, це буде дуже-дуже красиво.
Патерн до светру Miraggio ви можете придбати на моєму сайті smitholga.com. Також буду дуже вдячна за лайк і підписку. Гарного в'язання!